21 липня в Києві обірвалась канатна переправа над Дніпром, на якій в той момент перебував 20-річний вінничанин. Юнака шукали майже добу. Тіло хлопця знайшли лише наступного ранку на дні річки в 30 метрах від берега. Що стало причиною цієї трагедії? Нещасний випадок чи недбалість зі сторони власника атракціону?
Ця сфера дуже небезпечна, ваше життя там не застраховане.
Там є дуже часто величезна низка порушень.
Чи знали ви, що нині такий бізнес ніхто не контролює?
Ми, тобто, не можемо здійснювати планову перевірку.
Якщо ви вже цього не бачите, постає питання, а хто ж вам надає послуги?
Я Марія Гураля, це проєкт «Наша справа». І сьогодні ми поговоримо про атракціони, небезпечні для життя. Ми розкриємо деталі трагедії, що трапилась на канатній переправі у столиці. З'ясуємо, хто контролює та відповідає за безпеку на таких атракціонах. Розповімо, що робити, щоб уникнути таких небезпечних об'єктів. Ну і, звісно, самостійно перевіримо екстремальні розваги столиці. Ну а перш ніж ми почнемо, підпишіться на цей канал та нажміть на дзвіночок, адже тут ви дізнаєтесь дуже багато корисної інформації. Ну що ж, а тепер поїхали. Смерть хлопця на столичному тролеї над Дніпром – це перший летальний випадок за всю історію існування даної переправи. Однак нещасні випадки та казуси саме тут траплялись і раніше.
Я вчора була свідком того, як обірвався трос, і людина злетіла на пісок вщент. Після цього випадку працівники продовжили катати людей, не дивлячись навіть на те, що проблеми з перельотом продовжували виникати. Швидка допомога приїхала за 30 хвилин. За цей час можна благополучно віддати свою душу небесам.
Неодноразово бувало і таке, що відвідувачі даного атракціону ставали його заручниками, звисаючи на переправі просто над Дніпром.
Ця сфера дуже небезпечна, ваше життя там не застраховане. І в случаї, якщо щось трапилось, вам необхідно в судовому порядку буде якось взискати кошти з підприємства на лікування своє або інше якесь там відшкодування моральної, наприклад, шкоди. Тобто проблема дуже велика, і вона не перший рік, і всім байдуже на неї.
Незрозуміло єдине, чому цей тролей продовжував працювати. З'ясувати це можна, якщо почати з першого дня його роботи. Історія столичного тролею. Все почалось у 2012 році. Компанія «Скайпарк» встановила тролей, що з'єднує Арку свободи українського народу з Трухановим островом. Отримавши дозвільні документи, атракціон мав пропрацювати 5 років. Втім, за словами власника, зносити переправу почали раніше зазначеного часу.
Активісти знизу, непонятно, а-ля благоустрій, пробують демонтувати оці троси. Якщо вони їх демонтують, вишка просто впаде і може бути летальний ісход, так би мовити.
В мерії з цим не погодились і зрештою через декілька місяців КМДА оголосила перший інвестиційний конкурс на експлуатацію тролея. Переможцем стала компанія «Арена Ам'юзмент Парк» із статутним капіталом всього в 2000 гривень. Та ось пропрацювали вони недовго.
Є два основні аргументи для проведення демонтажу. Перше – недотримання заходів безпеки оператором, що призвело до падіння людини з тролею. Друге – підготовка до будівництва канатної дороги.
Новий конкурс на будівництво канатної переправи було оголошено вже в 2020 році. Переможцем стала компанія «Активна країна». Проте деякі активісти виступили проти зведення такого атракціону. Зацікавились ним і в Київській міській прокуратурі.
Звертаємо увагу, що Київська міська прокуратура ще в 2021 році намагалася зупинити роботу вказаного атракціону. Прокурори звернулись до суду з позовом, в якому просили визнати незаконним та скасувати розпорядження КМДА, яким переможцем інвестиційного конкурсу визнали компанію без досвіду з реалізації подібних проєктів та досвіду експлуатації атракціонів подібного типу, враховуючи їх потенційну небезпеку для життя та здоров'я.
Судові тяжби тривали до 2022 року та, зрештою, Верховний суд ухвалив рішення на користь компанії-переможця.
Суди та відповідачі в особі столичних посадовців не погодились з позицією прокуратури про те, що канатна дорога через Дніпро належить до атракціонів підвищеної небезпеки. Більше того, під час судового розгляду було встановлено, що на момент проведення інвестиційного конкурсу та судового розгляду проєктна та технічна документація щодо атракціону не були розроблені. Втім, нікого з посадовців КМДА, які проводили конкурс на визначення переможця до сьогоднішнього трагічного випадку, це не турбувало.
Тож, попри обурення активістів та спроби прокуратури скасувати результати конкурсу, атракціон все ж запрацював. Для проєктування переправи залучили компанію «Роппарк».
Безпека на 100%. Устаткування Flyline – це сертифіковане обладнання, ролики із системою гальмування, надійна система кріплення пасажира.
Оператором атракціону є «Київ Флайлайн», що належить до мережі розважальних парків «Активна країна». Наступного дня після трагедії в соцмережах з'явилось звернення директора компанії Дениса Курта.
Перш за все, я хочу принести глибоке співчуття родині загиблого хлопця. Сталася велика трагедія і загинула людина. Так не мало бути і не має бути. І наразі я, як директор компанії «Активна країна» і моя компанія, ми робимо все для того, щоб співпрацювати з слідством і розібратися в причинах цієї трагедії.
Я попрошу уникати всіляких спекуляцій, допоки йде слідство.
За фактом загибелі хлопця на канатній дорозі правоохоронцями було відкрито кримінальне провадження за статтями «Службова недбалість» і порушення правил безпеки.
Якщо в межах кримінального провадження буде встановлено, що та чи інша особа допустила певні порушення, як, наприклад, порушення в експлуатації оцього джерела підвищеної небезпеки, яким є канатна переправа, то особа може, посадовець, який є відповідальним в даній компанії, може нести відповідальність, зокрема за 272 Кримінального кодексу, яка говорить про порушення правил безпеки на об'єкті з підвищеною небезпекою. У випадку загибелі людини це частина 2, де передбачено покарання до 8 років позбавлення волі.
Тим часом, згідно з рішенням суду, на майно компанії накладено арешт, а поліція проводить обшуки у службах КМДА, які погодили розміщення тролею. На жаль, трагічна історія на канатній переправі у столиці не єдина, і нещасні випадки на атракціонах не такі вже й поодинокі.
Смертельний атракціон. Дівчинка загинула напередодні дня народження. На Світязі загорівся атракціон. У Тернопільському парку на колесі огляду через поломку застрягли люди. Травмувалося 16 дітей. На Закарпатті обірвався мотузковий атракціон. Дитина поїхала на швидкій під сильним знеболювальним. У Києві працює небезпечний атракціон.
Тож чия це зона відповідальності? Хто контролює безпеку в таких місцях екстремального відпочинку та хто несе відповідальність в разі настання нещасного випадку? На ці питання ми відповімо трохи згодом, а поки що спробуємо й самі проїхатись столичними атракціонами. Перевірка атракціонів. Ми обрали декілька локацій в різних куточках столиці. На наш великий подив з'ясувалось, що деякі атракціони призупинили свою діяльність після трагедії на тролеї.
Ну він, по-моєму, не працює.
А чому?
Не знаю.
А давно не працює чи?
Я не бачила з того випадку, коли то на Дніпрі случилось.
Така ж історія нас очікувала і на ще декількох локаціях. Та врешті ми знайшли робочий атракціон – тролейний парк «Літландія» на гідропарку. На місці спуску перебував один інструктор. Він проконсультував відвідувачів про перелік послуг, їх вартість та провів інструктаж. Що примітно, жодних квитків або чеків про надання послуг клієнти не отримали. Згодом до нас долучився власник атракціону Сергій Шиндлер, який розповів про заходи безпеки, яких вони дотримуються.
У нас кожен трос закріплений чотирма зажимами для тросу. Кожен зажим витримує там 2 тонни. І, ну, 4 зажими, якщо, ну, у нас навіть було таке раніше, що падало там дерево на трос, Ну, ураган, і трос витримував, а дерево важить там кілька тонн. Ну, тобто великі дерева падають, і трос витримує, нічого з ним не трапляється, зажими тримають, і, ну, все це безпечно. Людина на трасі у нас на кожному маршруті, на кожному етапі пристрахована кільцем безперервної страховки.
Та, звісно, найбільше нас цікавили документи, що підтверджували б слова пана Сергія про ліцензії на обладнання, дозвільні документи та проходження перевірки.
Пред'являємо перевіряючим органам. Були перевіряючі органи, ми їм пред'явили. У нас є паспорт об'єкту, в якому все розписано, з чого він состоїть. От, є руководство з експлуатації, ну, керівництво, є проєкт облаштування, є там з балансоутримувачем договор, є журнал перевірки маршрутів. Щотижня ми перевіряємо, ну, глобально всі елементи кріплення, і кожного дня інструктор проходить всі траси перед початком роботи.
В результаті жодних документів нам так і не показали, аргументуючи тим, що ми не контролюючі органи. Та й взагалі, документів на місці нібито немає, адже немає де їх зберігати. Тільки ось в Державній службі України з питань праці нас запевнили, що за проханням клієнтів їх мають ознайомити, ну хоча б з відомостями про технічний стан атракціону.
Ми це внесли зараз в проект правил по атракціонах. Це наявність відомостей про сам атракціон, крім назви і правил. Тобто, коли цей атракціон пройшов технічний огляд, чи безпечний він, чи ні. І в цьому от наразі там відвідувачі можуть підійти до оператора і спитати, а коли робили технічний огляд цьому атракціону? В цьому році, чи може взагалі там не робили?
Якщо ми говоримо, що такі документи не були надані, то однозначно має слідувати щонайменше скарга в Держпраці для того, аби Держпраці провело перевірку і ініціювало відповідно витребування цих документацій.
Тобто виходить, що мені, як відвідувачу атракціону, для того, щоб пересвідчитись в його безпеці, необхідно звернутися до контролюючих органів. Декілька днів, а то й тижнів, очікуючи від них відповіді. І все це замість того, щоб просто на місці пересвідчитись у наявності всіх необхідних документів. Звучить абсурдно, але навіть якщо так, то куди ж потрібно звертатись, в разі чого? Та хто несе відповідальність за безпеку на атракціонах? Контроль та відповідальність.
В першу чергу відповідальність за безпеку несе власник атракціону, і він же зобов'язаний контролювати стан техніки. А ось контроль за такою компанією покладається вже на Державну службу України з питань праці.
Ми, як державний орган, ми здійснюємо нагляд за суб'єктами господарювання, які займаються монтажем, ремонтом, технічним обслуговуванням і безпечною експлуатацією. Тобто ми здійснюємо нагляд за суб'єктами господарювання, які утримують ці атракціони.
Тільки ось проведення перевірок наразі практично неможливе.
Починаючи з 2020 року, коли у нас був ковід, і <clears throat> до сьогоднішнього дня, тобто є мораторій на планові перевірки, і ми, тобто, не можемо здійснювати планові перевірки.
У нас заборонено позапланові перевірки і планові перевірки. Лише в окремих випадках ці перевірки потроху починають проводитися з початку цього року. І це є негативне явище, я вважаю, тому що, зважаючи на підвищену ризикованість даних аукціонів, вони повинні бути сферою особливого контролю.
В Держпраці на сьогодні є лише декілька підстав для проведення перевірок.
Перше, це у нас перевірка раніше виданих приписів. Друге, це звернення фізичної особи щодо порушення її прав. Ну, мається на увазі працівника, який працює, неважливо, на атракціоні чи на підприємстві. Третє у нас це настання нещасного випадку або аварії на підприємстві. І четверте – це доручення прем'єр-міністра щодо перевірки суб'єктів господарювання.
Ну, дивіться, Україна пішла шляхом дерегуляції, вирішили, що бізнес сам за все відповідає, і він сам зі споживачем все вирішить. А бізнес рахує, що він нікому нічого не винен, як правило. Отака от у нас історія виникає. Ну, такі, просто культура низька. А споживач думає, що все це безпечно, проконтрольовано, що про нього ніхто не забуде. А, як правило, забувають на раз-два. А дитячі атракціони такі є, кімнати розваг, да, вони теж ніким не перевіряються фактично.
Відповідальність лежить й на чиновниках, які надають земельну ділянку та проводять тендер чи конкурс на будівництво таких екстремальних конструкцій.
В мене дуже багато є там кримінальних проваджень, де фігурують посадовці тієї чи іншої ланки. І часто аналізуючи ту документацію, яка видається, там є дуже часто величезна низка порушень. Найчастіше ми бачимо зловживання, це, звісно, в тендерних закупівлях.
Тож виходить, що у зв'язку з введенням мораторію на перевірки безпека атракціонів контролюється виключно його власником, а значить, залишається розраховувати лише на його добросовісність.
Необхідно також і законодавцю оцінити цю подію в майбутній якійсь певній перспективі з приводу інших можливих, не дай Бог, нещасних випадків, і однозначно, можливо, тоді звузити той перелік на який накладається мораторій для того, аби такі елементарні аспекти дійсно не залишалися без контролю держави.
Однак варто розуміти, що екстремальні розваги – це завжди ризик. І якщо ви вже наважились на такий відпочинок, то відповідально підходьте до вибору локації. Як захистити себе? На що варто звертати увагу при виборі атракціону? Правила поведінки та користування атракціоном.
По-перше, я раджу там відвідувачам, особливо там дорослим, які проводять дітей до атракціонів, я раджу в першу чергу звернутися на наявність правил користування цим атракціоном,
Візуальний стан атракціону.
окинути оком, подивитись, в якому стані сам атракціон. Якщо він викликає якусь певну підозру, то я не раджу такими атракціонами користуватись.
Куточок споживача. Дозвільні документи.
У нас у кожного суб'єкта господарської діяльності повинен бути куточок споживача. Це є розміщені реєстраційні і дозвільні документи, які повинні бути у загальному доступі. Якщо ви вже цього не бачите, постає питання, а хто ж вам надає послуги?
Квиток. Чек.
Коли ви відвідуєте атракціон, обов'язково треба купувати квиток. Це є доказом того, що ви відвідували цей атракціон, і може бути доказом в судовому порядку.
Якщо ви розраховуєтеся готівкою і вам не дають ніяких квитанцій, ніяких квиточків або ще чогось, або ви просто кидаєте гроші на картку, це не є підтвердження надання саме послуг.
Що робити, якщо все ж трапився нещасний випадок?
Безумовно, в першу чергу подбати про здоров'я, щоб будь-яким чином не погіршилося. Це в першу чергу, всі інші дії почекають. Тобто навіть звернення в правоохоронні органи через 2, через 3 дні, якщо це дійсно з об'єктивних причин людина була госпіталізована, це нормально. Надалі це однозначно звернення в правоохоронні органи.
Поліція здійснює відповідне розслідування, в процесі якого буде проведено експертизи. Експертизи безпосередньо встановлять, чому відбулася ось така неприємна ситуація.
Наостанок, відповідальність за смерть хлопця на переправі. Правоохоронні органи проводять всі необхідні слідчі дії для того, щоб встановити причини обриву тросу. Але коли компанії змінюються, нещасні випадки продовжуються, а активісти протестують проти чергової реконструкції цього ж об'єкту, то чи варто продовжувати його роботу? Безпека на атракціонах. За неї відповідає виключно власник. Але ось проконтролювати його практично неможливо через мораторій на перевірки. Ну і основне, ризикуйте відповідально, ретельно перевіряйте місце екстремального відпочинку та дбайте про вашу безпеку, бо це виключно наша справа.